Я веселий сніговик і журитися не звик. Маю очі з вуглини, ніс червоний із морквини.
Завжди усмішка по вуха, шуба снігового пуху, шапка зроблена з відра, а в руці стримить мітла. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста. Ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає. З лісу ялинка довго йшла, подарунки всім несла. Їй раді пташки і звірята, дорослі раді і малята.
Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Одів на голову відро, на плечі білий пуховик. З морквини ніс собі зробив зимовий білий сніговик.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла.